Енеоліт – мідно-кам'яний вік, зв'язуючий етап між кам'яним періодом та епохою металу. Знахідки самородної міді в черговий раз покращили знаряддя праці та дали поштовх розвитку металообробки. Зростає продуктивність праці, починається торгівля та обмін. Через це з'являється певне майнове розшарування суспільства, використовується поділ праці, первісні люди приручають коня. В українській історіографії цей період пов'язаний з трипільською культурою. Свою назву вона отримала від села Трипілля на Київщині, де була знайдена перша пам'ятка цієї культури. Першовідкривач Вікентій Хвойка. Трипільська культура також була поширена на території Молдови та Румунії. Історики палко сперечаються про походження та зникнення трипільців, але з точністю ми можемо стверджувати, що їх культура була надрозвинена на свій час. Розкопки вказують на те, що трипільці мешкали у великих протомістах по 15-20 тисяч жителів. Трипільці були землеробами. Вони використовували новітні мідні знаряддя праці на рівні зі звичними кам'яними. Висока врожайність зумовлювалася екстенсивним господарюванням. Місця проживання змінювалися кожне сторіччя через виснаженість господарських угідь. У суспільному житті трипільці звернулися до патріархального устрою з великою декількапарною сім'єю, створюється певна ієрархія родів, зароджується приватна власність. Мистецтво та релігія також досить розвинені. Нестача даних не дає нам можливості впевнено називати трипільців нашими прямими пращурами. Бронзовий вік. Бронза – штучний сплав міді та свинця. Скотарство остаточно відділяється від землеробства. Цьому сприяв посилений розподіл праці. Розвиваються торгівля та військове ремесло. У різних регіонах через сукупність причин панували різні типи господарювання: степова Україна, скотарство, лісостепова зона, землеробство, Полісся, примітивне землеробство. Зростає роль чоловіка у суспільному житті. Патріархат приходить на зміну матріархату, виокремлюється воїнство, починається диференціація суспільства за майновим принципом, виникають племінні союзи та необхідність їх узгодженого керування. Залізний вік. Перші залізні знаряддя виготовляли із залишків метеоритів. Оскільки залізна зброя та обладунки значно кращі за мідні чи бронзові, війна стає ремеслом, а воїн – оспівуваною народом професією. Активно йде класоутворення. Починаються масштабні міграції людей.